Через дві тисячі двадцять чотири роки після народження Ісуса Христа в країні Україна, хоча це могло статися і в будь-якій іншій країні світу, відбулися такі події.
Привіт, дідусю.
Привіт, привіт, онучка, як я радий тебе бачити. Молодець, що зайшла. Чайку?
Та ні, я на хвилинку забігла тебе провідати. Бачу, скоро Різдво, а в тебе ялинки немає.
Ну, то сідай. Ти кажеш Різдво, а скажи, що таке Різдво, по-твоєму?
Ну, Різдво це весело, багато смачної їжі, це канікули, це ялинка, колядки, цікаві мультики.
Ти кажеш колядки, а скажи, а що таке колядки, як ти, як ти вважаєш?
Ну, по-перше, це час, коли ми збираємось разом із друзями, співаємо різні пісні, нам дають за це смаколики, а іноді гроші.
Ясно. А що ви співаєте?
Ну там про Сина Божого, як він народився. Дідусю, ну ти ж сам знаєш, це традиції. На Різдво всі так роблять, а ти, як завжди бачу, читаєш Біблію. Скільки тебе пам'ятаю, ти завжди її читаєш. А от коли я пробую, мало що розумію, і стає скучно.
Розумію тебе. Ти знаєш, мені також було скучно в свій час. Уявляєш, Святе Письмо, священна книга, яку Бог подарував людям, і нам з тобою скучно її читати. Але одного разу в моєму житті все змінилося. І знаєш, як це відбулося? Я зустрівся з живим Ісусом Христом. І тоді все помінялося. А як це відбулося, я тобі зараз розкажу на такому простому прикладі із біблійної історії. Я знаю, що її всі знають. Ти ж пам'ятаєш, як народився Ісус в хліві? Пам'ятаєш? Так от, господарі того хліва, вони запросили Йосипа і Марію в свій хлів і відкрили двері цього хліва, можна сказати, для самого Ісуса Христа. Тому що сам Ісус і народився в цьому хліві.
Так от, цей хлів є образом нашого серця. Коли я, коли мені було трошки років більше, ніж ти, щиро покаявся і запросив Ісуса Христа в своє серце, Він ввійшов в, в моє серце і народився в мені, а я народився в ньому. І ти знаєш, сталося велике диво. Все, що мені було скучно, байдуже, все раптом помінялося. Мені стало так цікаво, мені стало цікаво читати цю книгу. Ця книга просто стала благословенням для мене. І вже довгі-довгі роки вона такою залишається. І мені ніколи скучно з нею не буває, тому що сам Бог почав промовляти до мене із сторінок цієї книги. А Він знає про все на світі, тому що Він і є творець цього світу. Уявляєш? Оце і є справжнє Різдво. Зрозуміла, дитинко?
Ой, дідусю, ти так цікаво про це розповідаєш, а як же це зробити?
Ну, зробити це, ти знаєш, надзвичайно просто. Бог зробив настільки простим оцей шлях до нього. Він все зробив, щоб розчистити його, зробити прямим цю дорогу. Він сам забрав гріхи наші на себе. І це запитання, яке зараз ти, ти задала, він чекав у всі роки твого життя. Тому що він працював над твоїм сердечком і кликав тебе. І ось приходить час, що ти його почула. І я тобі можу порадити тільки одне. Ти приходь додому, знайди свою Біблію, яку ти, я так розумію, вже давно не відкривала. І просто попроси у Бога, щоб він до тебе промовив. І сідай, і читай з відкритим серцем. Але перед тим обов'язково попроси в нього пробачення за все, що ти, коли була ти йому неслухняна, коли ти була байдужою до нього, коли жила так, як хотіла. І очікуй його. Читай і очікуй його. Він обов'язково до тебе прийде. Зрозуміла?
Добре, дідусю, я спробую. То я пішла.
Добре, іди, дитинко, а я за тебе помолюся. Отче святий, Боже милосердний, я дуже тебе прошу, благослови мою онучку, благослови її друзів, і нехай в це Різдво твій син благословенний народиться в їхніх серцях.
Так, зовсім трошки не вистачає на новий телефон. Всі мої вже з айфонами ходять, одна я ще зі старим телефоном. Де ж взяти цих грошей? Хм. О, точно, це ж Різдво на носі, можна піти поколядувати, а там ще й вечерю до хресної занести. Дивись, може, і назбираю. Піду з народом домовлятись.
Скоро Різдво, так люблю це свято.
Да, канікули, сім'я збирається разом за святковим столом.
І подарунки під ялинкою.
Так, точно, подарунки. Хочу зробити мамі подарунок, але не вистачає грошей.
Е, в мене на подарунок сестрі не вистачає. Хм, слухай, це ж скоро колядки, можемо назбирати народ і піти наколядувати. Може, вистачить грошей.
То пішли збирати народ.
Пішли.
О, скоро Різдво, буде багато смачної їжі, а я так люблю поїсти. І цукерки я люблю. Так солоденького захотілося. Ех, за... Ех, закінчилось, жалко. Та нічого, скоро колядки, можна стільки смаколиків назбирати. Піду десь <clears throat> народ збирати.
Якщо залишити все так, як є, знову те ж саме. Колядки, подарунки, смаколики, сидіти в телефоні. І так день за днем, і знову ніяких змін. А мій дідусь, в нього є те, чого немає в тих людях, яких я знаю. Він інший, такий світлий. Може, все-таки спробувати, як він радив. А раптом я теж отримаю те, що він має.
Як ті люди відкрили двері свого хліва для Ісуса, так і ти відкрий двері свого серця для Нього.
Так, де це моя Біблія? Не пам'ятаю, коли останній раз її відкривала.
Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси ім'я йому Ісус, бо він спасе свій народ від його гріхів.
Уважно слухай, і Бог обов'язково проговорить до тебе.
Бо він спасе свій народ від його гріхів. Боже, я не вмію молитись, але прошу тебе, пробач всі мої гріхи, пробач, коли була неслухняною батькам, вчителям, а найбільше, коли була неслухняною тобі і жила так, як хотіла. Прошу тебе, спаси мене від всіх моїх гріхів, увійди в моє серце і народись мені так, як ти народився в тому хліві. Я довіряю тобі своє життя. Ісусе, дякую тобі. Ти живий, ти в мені народився. Яка це радість, яке це щастя. Не можу тримати цієї радості. Побіжу, поділюся з друзями.
Ну що, хлопці? Ну що, хлопці? Хлопці, коляднем? Побачимо, як цього року буде. Мені особисто потрібно гроші на айфон, а вам?
Мені на подарунок мамі.
Мені, Мені сестрі.
А мені побільше, побільше смаколиків. Дуже люблю смачно поїсти, але щось літи довго не видно.
Друзі, ви знаєте, з ким я зустрілась?
З президентом?
З Рональдо?
З Ілон Маском.
Я зустрілась з Ісусом. Він живий, Він мені народився. Я вам передати не можу, яка це радість. Я вас так люблю, я всіх люблю.
Ріта, ти наче як світишся.
Я теж так хочу.
Що, що?
Я теж так хочу.
І я.
І я.
І я теж так хочу.
Друзі, то це ж чудова новина. Давайте візьмемось за руки і помолимось.
Ісус, пробач мені всі мої гріхи.
Ісус, пробач мені всі мої гріхи.
Пробач, що був байдужим і неслухняним тобі.
Пробач, що був байдужим і неслухняним тобі.
Як ти народився в тому хліві,
Як ти народився в тому хліві,
так і народись в моєму серці.
так і народись в моєму серці.
Спасибі тобі, наш дорогий Ісус.
Спасибі тобі, наш дорогий Ісус.
О, Ісусе, дякуємо тобі. Ти живий, ти в нас народився. Друзі, я за вас така рада. Давайте побіжимо до дідуся, поділимось цією радістю. Уявляю, який він буде щасливий.
Отче, я так тобі вдячний, що ти почув мою молитву.
Дідусю, ти був правий. Ісус живий, Він в нас народився.
Слава Богу, слава Богу, дітки, я так радий за вас. Ви такі молодці. Ісус народився сьогодні в ваших серцях, і ви Його дім. Слава Богу, слава Йому. А тепер знаєте що? Давайте ви перший раз в своєму житті заспівайте справжню колядку.
Давайте!
Колядку, яка прославляє самого Ісуса Христа. Кличте ваших друзів.
Нині радість стала, яка не бувала, над життям моїм зоря ясна, Серці засіяла, над життям моїм зоря ясна, в моїм серці засіяла. Тут Христос родився, в моїм серці оселився, і в людині Божим Духом наш Спаситель звеселився, і в людині Божим Духом наш Спаситель звеселився. Анголи співають, Христа величають, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Спаса прославляймо, Божим Духом рожденому хвалу й честь віддаймо, Божим Духом рожденому хвалу й честь віддаймо.